Повністю електричні Toyota B Z чотири X. Літій-іонний акумулятор, заявлений запас ходу по циклу C L T S шістсот п'ятнадцять кілометрів. Це третя комплектація PRO на передньому приводі. Зараз хочу записати трошки більше відео, розказати відмінності. Вони взагалі йдуть в одній комплектації, але, вона, але в них дуже багато відмінностей. Зараз я вам спробую пояснити, чому так, ніби одна комплектація, чому ж вони так відрізняються. От я зібрав таку лінійку з трьох кольорів. Ось сірий з чорними вставками, чорний на чорному і білий на чорному. Автомобілі чотири і вісім метра, це база рав чотири. Насправді вони з, навіть, ну, з присутніх в нас там Volkswagen, Honda, B Y D, це найбільші в своєму сегменті. Ось так вони виглядають, з всіх сторін подивимося. вісімнадцять колеса, привід передній, двигун сто п'ятдесят кіловат, це двісті чотири кінських сили або триста десять ньютонів крутящий момент. Заявлений розгін нуль сто сім і п'ять секунд. Всі автомобілі оснащені тепловим насосом. Ось ми навіть зараз можемо, можемо послухати, як він працює. лед оптика, камери триста шістдесят. Все це є. Резина вісімнадцять, двісті тридцять п'ять, шістдесят ер вісімнадцять. Хто вже собі придивлюється зимню резину. Так, давайте будемо по порядку. Почнемо з білої Тойоти. Я вам покажу, як вона виглядає. Так, ось подивіться, ось такий в неї дизайн. Так, все, темний низ, світлий шкір-замінник, темний потолок. Переходимо далі. Нагадаю, всі Тойоти в одній комплектації. Уже бачимо перші відмінності. Бордова ця нижня частина. Ось ця частина вже сіра, сіре сидіння. Так, так, вже є перші відмінності. Поки що візуально показую. І йдемо до третьої Тойоти. Ця Toyota вже схожа з першою по дизайну, по обивці матеріалів салону. А тепер давайте перейдемо до відмінностей, з якими ви можете зіштовхнутися. Що у них різне і чому так? Тому що деякі опції не завжди вони логічно пояснюються. От, наприклад, дивіться, Починаємо з першої. Що у нас нема в першій Тойоті? Немає автопарковки. Оце ви можете визначити по додаткових парктроніках збоку. Бачите, немає автопарковки. І тут немає автопарковки. Автопарковка є лише в цій чорній. Вона у нас, скажімо так, будемо називати, сама жирна. Тому що вона має пам'ять, має комфортну посадку. Коли ви сідаєте, сидіння від'їжджає, під'їжджає. Вона має камери, т-, е, ну, камери триста шістдесят мають всі, але о, тільки ця має особливі камери. Я вам в кінці покажу. Так, ось ми бачимо, ця клавіша відповідає за автопарковку. Є підігрів дивану, підігрів керма і є підігрів заднього дивану. І по ідеї, раз вона така жирна, тут має бути... Але тут немає електрокришки багажника. Звичайні газові упори. Що у нас іде в комплекті? Взагалі тут іде зарядочка на вісім ампер, жилетка, знак аварійної зупинки. І тут, е, компресор кондиці-, Ой, компресор підкачувати колеса. Так, дивимося ось цю Тойоту. Немає пам'яті, уже немає автопарковки, але в нас тут з'являється вентиляція. Бачите, ось нижня відповідає за вентиляцію. Вентиляція сидінь. В цій Тойоті немає підігріву заднього дивану. Вона якась пустенька в нас, так виглядає? Не все так просто, дивіться. Електрокришка багажника. Вона як доп. Опція коштує немало так грошей. Переходимо до першої. Давайте зразу почнемо з кришки багажника. Тут газові упори. Немає електро. Але тут уже є підігрів заднього дивану. Немає пам'яті, немає автопарковки, немає вентиляції сидінь. Так, порти покажу. Порти однакові. З цієї сторони швидкий порт, змінний струм, тобто постійний чи змінний, я вже заплутався. Це повільний порт. Да, оце змінний, це постійний. Так, ну що вам, в чому ж, в чому розгадка? Ось тут камери триста шістдесят. Давайте я вам покажу ще якість камер триста шістдесят. Сідаємо в першу Тойоту, включаємо задню передачу. Ось маємо ось такі камери триста шістдесят.
Кругові. По асистентам адаптивний круїз, утримання в полосі, сліпі зони. А сліпі зони треба перевірити, до речі. Чи є вони у всіх. А, ви бачите? А дивіться, от ще тільки що виявили ще одну особливість. В цій машині нема сліпих зон в білій. В чорній у нас є слід, е, мертві зони, і машина слідкує, вам сигналізує. І ось тут немає. Так що, і навіть чорні резина Hankook однакова. Так, і зараз покажу вам камери триста шістдесят наші чорні самі заряджені. Подивіться, яка тут якість камер триста шістдесят. Відчувається різницю? Та тут різниця колосальна. Так, безключовий доступ є. Давайте перейдемо до цієї. Ну, ця в нас саме особлива. В кінці поясню чому. Дивимося тут. Тут такі камери, як в першої Тойоти. Так, поки що тут все. Знаєте, в чому взагалі криється розгадка? Чому так? Чому тут є електрокришка багажника, а там нема? Тому що різні заводи-виробники. Ось сіра Toyota. Сіра Toyota зроблена на заводі ГАК. От я це тільки що подивився на стійки, включив перекладач, і на стійці тут написано завод ГАК. І третя комплектація, якщо ви будете брати з заводу ГАК, буде обов'язково з електрокришкою багажника, буде з вентиляцією, але без підігріву заднього дивану, без автопарковки і без сліпих зон. Ми тільки що з вами це виявили. Ось ці дві Toyota B Z чотири X – це завод ФАУ. Тільки чорна у нас з додатковими опціями. Тут може бути електрокришка багажника, але я ще не зустрічав ФАУ з електрокришками багажника. Тому ось це дві Toyota завод ФАУ, ось ця ГАК. Але ще я таку зустрічав відмінність. Е, ось матовий, і там матовий, і матовий пластик. Він буває глянцевим. Ось цей пластик. Тому ще от цікаво було б, щоб зараз була Toyota з глянцевим пластиком, подивитися на неї. Тому, якщо буде у вас завод ФАУ, у вас може бути пуста третя комплектація, а може бути заряджена третя комплектація, така як у нас третя. Пуста буде без автопарковки, з гіршими камерами триста шістдесят, без сліпих зон.
З підігрівом заднього дивану, але без функції автопарковки і без електрокришки багажника. Так що я думаю, детально розповів. Підписуйтесь, переходьте в TikTok, Вова Авто, найдіть мене в Телеграмі, ціни постійно на автомобілі викидаю, різні пропозиції. Toyota B Z чотири X повністю електрична.